Штаб команди Сергій Шубін, Олег Шикір. Лікар команди Вікторія Коновалова. В якості номінальних гостей виступають гравці Чернігівської. Зупиняється атака і вже змушені захищатися чернігівчани. Продовжує далі, але зупиняється атака і вже змушені захищатися чернігівчани. Продовжується атака Ниви через лівий фланг. Атакують номінальні господарі. Удар! І рахунок у зустрічі відкритий. Відзначається Вінницька Нива, схоже. Вінницька Нива, схоже. Одинадцятий номер став автором першого голу Богдан Чорний. Через лівий фланг. Атакують номінальні господарі. Удар! І рахунок у зустрічі відкритий. Відзначається Вінницька Нива, схоже. Бачимо, вболівальники чернігівської команди за воротами знаходять. Навісна передача, воротарський майданчик. Тут пролітає м'яч, бити м'яч. Вдається обійти одного суперника. Передача в карний майданчик, удар по воротах. Вінничани намагалися вибити м'яч. Вдається обійти одного суперника. Передача в карний майданчик, удар по воротах. Як слід очікувати було навісну передачу на дальню стійку. Тут капітан Ниви. Ниви виконуватиме стандарт Валентин Побережник. Удар! Виріш наважився Чернігівської Десни, але до справа до удару не дійшла і зараз чергова спроба для атаки. Литвиненко, навісна передача. Вдається зачепити за м'яч. Удар! Ух, який зараз момент. Чергова спроба для атаки. Литвиненко, навісна передача. Вдається зачепити за м'яч. Удар! Ух, який зараз момент був у Дмитра. В оточенні трьох гравців. Зберігає він контроль. Намагається вийти на оперативний простіл. Є Домаха. Удар! Заблокований капітаном Ниви. І тут уже фіксує м'яч у своїх руках Дмитрій Салюк. Бісікало віддає на Бережного. Бережний.
Бере гру на себе. Тут у нього є вільний простір. Скеровує хорошу передачу і виводить його на оперативний простір, але в підкаті на себе. Тут у нього є вільний простір. Скеровує хорошу передачу і виводить його на оперативний простір, але в підкаті. Навісна передача. Удар головою у виконанні футболіста Ниві. І тут уже навісна передача. Удар головою у виконанні футболіста Ниві. І тут уже так, і тут уже Ярослав Марценюк. Це, схоже, удар по воротах, а тут навіть не воротар зіграв. Переведення в центральну частину поля. Проходить передача, але тут вже побачимо, чим завершиться. Так і є, удар по воротах. Надійно. Богдан Прядко. Пілявець. Продовжив політ м'яча. Тут непорозуміння і... Пілявець. Продовжив політ м'яча. Тут непорозуміння і... Побережник, удар, і тут без шансів для Богдана Прядка. Рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу стає два нуль на користь Ниви два. Нагадаємо, що на одинадцятій хвилині відзначив Побережник, удар, і тут без шансів для Богдана Прядка. Рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу стає два нуль на користь Ниви два. Нагадаємо, що на одинадцятій хвилині відзначив для того, щоб відігратися. Але буде складно, тому що поки що не бачили ми впродовж другої половини, принаймні, таких суттєвих помилок. двадцять хвилин другого тайму не бачимо, не бачимо ми суть. Черговий навіс, воротарський майданчик, удар по воротах! Друга спроба! І рахунок стає три нуль. Схоже, це сімдесятий номер Вінницької. Черговий навіс, воротарський майданчик, удар по воротах! Друга спроба! І рахунок стає три нуль. Схоже, це атакує. Бісікало. Пішов вперед. Бісікало. Тут дещо загальмував атаку, підсковзнувся він поля суперника. А вінничани атакують. Перехоплення відбулося. А тим часом добігає свого завершення і, схоже за все, що у фіналі гратиме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та ВО ДЮСШ Нива два. Черговий аут. І завершується поєдинок впевненою перемогою Ниви два. Тож вітаємо вінничан. А гравцям Чернігівської Десни бажаємо.